Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Що ви знаєте про останній час? У писанні ми бачимо зв'язок зв'язок між кончиною століття і царством вічного Господа Бога. І якщо ви хочете бути частиною цього царства, то ваше бажання спонукає вас досліджувати у святому письмі тему про останній час. Ви будете знати, що робити, і ви будете знати, що робити для того, щоб Господь Бог знайшов вас вірним. Ви будете знати, як чинити справжньому послідовнику месії. Чому це так? Тому що ті, хто справді вірує у Боже Слово, мають уявлення про царство Творця, як про чудове місце у вічності. Воно наповнене славою, рясніє благами й обіцянками, а ще у царстві небесному більше не буде ніяких хвороб, печалі, страждань. Гріхів, беззаконь, пороків і смерті, це буде царство праведності і справедливості, де ми випробуємо мир і спокій. І в цьому, друзі, полягає повната Божої волі. Якщо ви вірите у таке, то почніть досліджувати тему про царство Боже і послідовно вивчайте питання про останні часи. У чому проблема? Нерідко знання людини про останній час складаються лише із того, що вона чула від оточуючих людей, і це дуже небезпечно. Адже нам потрібно вивчати цю тему, щоб виявитися гідними, тому нам потрібно дослідити те, що сказано у Божому слові. А в ньому йдеться про важливі факти про останній час. Це є у пророків старого завіту, а також це видно у вченні апостола Павла, апостола Петра і самого Месії. Досліджуючи писання, ми отримуємо вірне розуміння про кінець часів. і у такому випадку у нас будуть правильні очікування про встановлення Божого царства. Візьміть Біблію відкритий Євангеліє від Луки, 17-й розділ, 17-й розділ Євангелія від Луки. Отже, дорогі, у даному розділі, який ми будемо досліджувати сьогодні, ми з вами побачимо нову тему. Тема бере початок із питання про Боже царство, а потім негайно перетікає. Нехай це не здивує вас. Перетікає у бесіду про кінець часів. Хто веде розмову? Месія. До кого Він звертається? зрештою, Ісус Христос адресує промову лише своїм учням. Він підносить їм істини для того, щоб вони підготувалися і щоб Бог знайшов їх вірними. Тепер прочитаємо 20-й вірш 17-та глава від Луки. І ми прочитаємо 20-й вірш. І як тільки ми з вами заговорили про Боже царство, ми побачили. Ісус не звертається тут до учнів. Ось що ми бачимо у 20-му вірші. А як фарисеї спитали його, коли царство Боже? увага, прийде. Ось що я помітив. У більшості перекладів написано Царство Боже прийде, однак там не стоїть слово прийде, там стоїть слово у пасивній заставі. У активній тут було б царство Боже прийде. Але через пасивну заставу вірш необхідно перекладати по іншому. Ось що хоче нами з вами відкрити єшуа. Є події і є дії, які виробляє наш мудрий Господь. Він може задіяти ворога або когось іншого, адже Всевишній всевладний. Всевишній Бог дозволяє відбуватися таким подіям, яким належить статися для того, щоб вони привели до певного переходу. Коли ми говоримо про кінець часів, ми маємо на увазі перехід. Перехід зі знайомого нам видимого світу, перехід з видимого світу, в якому ми живемо шість тисяч років, перехід у нову реальність, яка є досконалою, бездоганною та ідеальною. Вона чудова, це царство Боже. ще раз А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде? То він їм не відповів і сказав: царство Боже не прийде. І наступна фраза тут помітно. Нерідко, коли відбувається зміна або перехід. Ми бачимо інші явища, які вчать нас або завдяки яким ми з вами дізнаємося про прийдешні зміни. З цієї причини ми здатні підготуватися до таких змін. Якщо це стосується царства небес, тут ми помічаємо таке і повернемося до цього через хвилину. Месія у своєму вченні загострює увагу не на фарисеях, які задавали йому питання про царство Бога. У своєму вченні Христос ставить наголос на учнях і на тому, що Він об'єднує царство А в одній події. У своєму поверненні для цього є особливий аргумент. Ми розмірковуємо про захоплення у будь-який момент в одну мить все навколо нас із з вами зміниться, та й ми з вами теж змінимося. Ми отримаємо оновлене тіло. Крім того, ми увійдемо повнотів небесне царство нашого Бога Отця. Ми будемо жити у царстві небеснім, і ми ніколи не випробуємо Божого гніву. У денному уривку Писання Спаситель Ісус говорить царство Боже не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас. Люди скажуть: ось царство або там. Тому що Божественне царство в цей час означатиме настільки місце розташування. Прочитаємо тепер ми читаємо з вами кінець 21-го вірша. Цитую «Бо Боже царство всередині вас. зараз я навів вам інший переклад, оскільки тут у біблійній мові у івриті, стоїть посилення. Під посиленням я маю на увазі підкреслення. Він ставить наголос і підкреслює далі. Далі ісус наголошує бо боже є царство всередині вас. Месія підкреслює взаємозв'язок між Євангелієм, між доброю звісткою про спокуту і прощення гріхів і тим, що ми стаємо новим творінням Господа. Ми народжуємося знову і стаємо відродженими людьми. Завдяки цьому, ми стаємо громадянинами царства Божого. Про кого Бог вимовив слова, бо Боже царство всередині вас. Про Святого Духа ті, хто мають у своєму серці Святого Духа, опиняться у царстві Бога. Дивіться, це гарантія. Святий Дух забезпечує міцність, впевненість у нашому зв'язку із царством Небесного Отця, і Святий Дух запевняє врятованих Сином Божим Ісусом Христом. «Ти увійдеш в царство Творця. Давайте прочитаємо наступний 22-й вірш. Отже, друзі, в оригіналі стоїть Союз, і який означає контраст і має на увазі перехід. Тепер Ісус не буде говорити з фарисеями. Ось до кого тут звертається Ісус, і сказав він до учнів прийдуть дні. Коли побажаєте бачити один із днів Сина Людського, про що він сказав? Спаситель тут має на увазі те, що перехід з матеріального світу у царство Господа є складним. тому, коли ми починаємо відчувати страждання, і коли нас переслідують і нам випадають труднощі на життєвому шляху, ми з вами дуже сильно потребуємо вчення Господа. І того, що він був поруч, ми чуємо прийдуть дні, коли побажаєте бачити один із днів Сина Людського, і ми потребуємо повчання. Христос сказав: зараз час дослідити його вчення, присвячене останньому часу. Не в майбутньому, не коли все почнеться, а вивчати зараз. Тут підкреслюється істина цього уроку. Тепер давайте разом прочитаємо кінець 22-го вірша. Прийдуть дні, коли побажаєте бачити один із днів Сина Людського. В кінці вірша написано, та не побачите. Христос сказав це, щоб знову повідомити. Настав час навчитися цим істинам. Прийшов час для глибокого розуміння останнього часу. Якщо вас цікавить царство Боже, тоді вам необхідно стати старанним учнем і ретельно вивчати тему про останній час. Люди, які не вірять у Боже царство, будуть насміхатися над істинами. Вони будуть насміхатися над істинами Бога, що мають відношення до останніх днів. Не будьте такими, тому що ви будете шкодувати про це через небажання вивчати тему про останній час. Переходимо до 23-го вірша і скажуть до вас. Зверніть увагу, це не Ісус Христос скаже, а люди скажуть ось тут чи ось там. Який контекст? Будуть люди, які скажуть: прийдіть із нами туди, там царство Боже. Або прийдіть із нами сюди, адже царство Бога там. Що сказав Бог? Ось що він ясно говорить щодо таких тверджень. Не йдіть. Христос мав на увазі не прагніть туди потрапити. У кінці цього викупитель Ісус каже своїм і за ним не біжіть. Ось що означає цей вислів: не слідкуйте за ним. Не слідкуйте. Не переслідуйте такі речі, адже говорячи про царство Христос, не вчить такого. Він каже: не йдіть і за ним не біжіть, слідкуючи таким зазивалам і агітаторам. Чому 24-й вірш? Бо, як блискавка, блиснувши, світиді з одного краю під небом до другого. Краю під небом. Христос каже, так буде свого дня, і син людський. Отже, на небосхилі виникають спалахи, блискавки, вони видимі. Знову ж таки, зверніть увагу на зв'язок між Богом, Його царством і поверненням Месії Ісуса за своїми послідовниками, за тими, хто вірить в Ісуса ми тут говоримо зараз не про друге пришестя Месії, а ми тут говоримо про те, що Месія збере до себе віруючих. Він подарує нам нове тіло згідно із Біблією. Тіла людей, які померли у вірі, поховані а їхні душі перед обличчям нашого Месії. Під час цієї події, ті з нас, хто буде ще на землі, побачать, як наша душа вознесеться, а наше тіло перетвориться. Вони зміняться в одну мить. І Ми приймемо нові тіла. як і ті віруючі в Господа Ісуса Христа, які вже померли. У всіх у нас. Будуть ідеально сформовані тіла на всю вічність. Це буде у царстві Бога, тому не треба відвідувати місця, куди приманюють Месія У нас встановлення царства творця заради нас відбувається під час пришестя Месії Ісуса. Месія прийде очевидним чином, бо як блискавка, блиснувши світ тоді з одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і син людський. Цікаво туди йдеться про захоплення як про день Господа Ісуса, і Він чекає Його настання. Він чекає його для того, щоб подарувати нам повноту своєї спокути. Ми приймемо нове тіло. Переходимо тепер до 25-го вірша. Він дещо відкриває. Він сказав: А перше належить багато страждати йому і відсурається рід цей від нього. Звернемо увагу, що ще до того, як це станеться, я маю на увазі його прихід з метою зібрати всіх своїх послідовників, віруючих всіх поколінь. Перш ніж це сталося, ісусу потрібно було пережити багато страждань. У чому вони полягали? У тому, що його відкинуло те покоління, також його будуть бити, хлестати. Зрештою, христа розіпнуть, чому це повинно було статися? Завдяки цьому відбулася спокута. Ісус постраждав, пролив свою крови. Завдяки цьому людство отримує спокуту, вічну спокуту. Прочитаємо 26-й вірш. І як було за днів Ноєвих чому він сказав про дні Ноя? Справа в тому, друзі, що дні Ноя являють собою період, коли старозавітний патріарх Ної, проповідник праведності, закликав жителів землі до покаяння. Коли він це зробив? До настання потопу. Що символізує потоп? Суд Господа скажу по іншому, це Божий гнів. Тому тут ісус загострив увагу на Божому царстві. Це має відношення до захоплення, до дня приходу нашого Месії. Він повернеться зібрати нас, і ми бачимо, що це станеться до того, як творець Господь вилля гнів на людей. отже, 26-й вірш. І як було за днів мноєвих, то буде так само і за днів сина людського Про що він тут сказав? Чим займалося людство до виливу божого гніву до того, як почався вселенський потоп? Отже, дорогі, давайте прочитаємо тепер 27-й вірш. Написано, що люди тоді їли. Вони пили, женилися. Ну, а дівчата виходили заміж. Тут є щось цікаве ми бачимо тут чотири дієслова, і всі ці чотири дієслова стоять у недосконалій формі, Недосконала дещо має на увазі. Отже, тут йдеться про зміну. Вони робили таке, проте вони перестали робити це. Чому? Тому що гнів Божий змінить все, і все це зміниться дуже скоро. Отже, друзі, ці люди їли, пили, одружувалися і виходили заміж. Що тут сказано? Вони робили так аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов вже потоп. І всіх вигубив. Дивіться, «Потоп погубив усіх людей. Тепер зверніть увагу на наступний факт: всі люди, які не відгукувалися на послання Ноя всі. Всі ці люди були знищені, адже на них вилився божественний гнів. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли творець почне виливати на людей свій страшний гнів в останні дні, всі люди, у яких немає відносини з Месією і Єшуа на підставі нового завіту через його кров, через Євангеліє, через благу звістку. Ми дещо знаємо. Всі ці люди будуть вражені одного разу Божим гнівом. Гнів творця буде обрушений на них. Гнів творця зійде на них. Відповідно до откровення є одне моторошне озеро, що горить вогнем і сіркою. Згідно з книгою Іванна, дим від озера буде підійматись на віки. У вічності є місце, що має відношення до гніву Всевишнього. Це, скажімо, вічний аспект гніву, який пролє Бог. Прочитаємо тепер наступний 28-й вірш. Так само як було за днів лотових. Згідно із буттям, лот проживав у содомі та Гоморрі. Бог засудив ці міста. 28-й вірш. Так само, як було за днів лотових, їли пили, купували, продавали, садили, будували. звичайний уклад життя у ті часи. Люди вели звичайний спосіб життя, незважаючи на уставлений спосіб життя, несподівано для них Божий гнів зійшов на содом та гоморум. Тут сказано, вони їли, пили, купували, продавали, садили, будували, 29-й вірш. Того ж дня, як Лод вийшов із Содому, тоді Ісус каже, огонь із сіркою із неба линув. Він сказав, і всіх погубив. Ось що ми з вами бачимо: Христос вчить нас кільком принципам. Таким буде дорогий день Сина Людського, це захоплення. Ви повинні вірити в це. Це дивна обіцянка. Якщо ви не будете взяті, у вас не буде перемоги у Христі. Вас чекатиме вічна смерть. Ви будете горіти у вогні та сірці. І це вираз гніву Божого. знову ж таки, що сталося із цими беззаконнями, які... Були у дні Ноя і в дні Лота в Содомі та Гоморі. Вони ці люди і пальцем не поворухнули їм, і діла не було до проповіді від Господа, до слів Ноя, або до праведного лота. Хоча він і жив із ними, він не був таким, як вони. Він був іншим. У якій змірі у нього була та же віра, якою володів Авраам. Що відбувається? Він почув послання від Бога, і потім він пішов. Потім Бог послав остаточний суд на розпусте місто. Останній тридцятий вірш. Він сказав: Так буде відповідно до того, що ми дізналися. Тут ми бачимо перехід. Ісус каже так, буде. У чому перехід? Ісус Христос приступає до бесіди про день сина людського, про день, коли Ісус буде явлений усьому людству. У ряді перекладів Біблії це перекладено так згідно з усіма речами, які відбуваються, але тут виникає проблема. Фраза усіма речами виражена у оригіналі в однині, а перекладачі переклали це слово у умноженні. Говорячи про те, що буде, Ісус не сказав згідно з усіма речами, які відбудуться, але акцент він ставить не на цьому. Де тут акцент? У факті про те, що син людський буде явлений людям, коли буде явлений, коли настане його день. Звернемо увагу на це. Ось заради чого нам потрібно жити, заради дня явища сина людського. День сина людського це взяття. Взяття церкви відбудеться до виливу гніву небесного батька. Ми дещо знаємо. Перш за все, мова про це йде у першому посланні апостола Павла до Солонян 5.9, Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали. Згадайте, що я завжди кажу, спасіння вказує на досягнення перемоги. Воно вказує на перемогу, на перемогу у Христі. Фраза нашим Ісусом Христом має відношення до договірних відносин. Вони відносяться. До до нового Завіту. у чому ми можемо бути впевненими, ви знаєте, ми можемо бути впевненими у тому, що людина, і не важливо, що це за людина. Кожен із живих матиме досвід або зустрічі того щасливого дня дня, сина людського, тобто захоплення, або переживе день Божого гніву, який буде після. Який день ви побачите, якщо ви не побачите його день день сина людського? У такому випадку ви побачите інший день. Це буде день Господній. День Господній вказує не на один день, а на більш тривалий період. На відрізок, під час якого Божий гнів і суд будуть обрушені на кого? На всіх. Що значить на всіх? На кожного, хто відкине Євангеліє, на кожного, хто скаже ні, запрошенню Ісуса Христа прийняти прощення гріхів і вічне життя у Його царстві. Будьте впевнені в тому, що у вас є вибір і вам потрібно його зробити. Запевняю вас. Це не припущення, я знаю це. Я пізнав тісні стосунки зі святим духом через віру у Евангелієм. Те, що говорить Ісус Христос, це правда і реальність. Бога можна пізнати. Ви можете жити у помазанні Духа Святого. Господь відкриє вас у гріху. Він навчить вас розрізняти. Бог діє завжди. Повірте мені, для того щоб побачити, як діє Бог, вам треба дещо зробити. Зізнайтеся Богу у своїх гріхах що ви зазнали невдачі, не виконуючи настанови і постанови Господа Бога, закони і заповіді. Тобто, що ви людина грішна і порушник Божого закону, і що ви потребуєте зараз упрощенні Божому, творець хоче пробачити вас. У нього велика кількість милості і благодаті для вас. Ми говоримо про Господа як про Бога, що рясніє милістю. Він проявить милість, він любить вас. При цьому вам потрібно зізнатися Богу у гріхах і повірити всім серцем у те, що Він помер на Голговському хресті заради вас. Дві тисячі. Років тому вам потрібно вголос визнати і повірити серцем не тільки в те, що Ісус помер на Христі заради вас. Вам потрібно повірити в те, що Бог, Отець, Воскресив Ісуса із мертвих. Повірте не тільки в Хрест, але й в Воскресіння тому, що Воскресіння Ісуса це твердження про перемогу Божого Сина, це твердження про подолання смерті і подолання гріха. Завдяки цьому у вас буде нове вічне життя. Завдяки цьому ви зможете жити за принципами Божого царства. Ви зможете жити цінностями і істинами Божого царства. Приготуйтеся до цього дня. Він важливий для всіх. Дивіться, друзі, цей день відомий як день явища сина людського. Приготуйтеся до цього дня. Ми наближаємося до цього часу на великій швидкості. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи, вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є Ісус зблагословить благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.